Через розпочату повномасштабну агресію проти України Росія втратила військову перевагу в Балтійському регіоні. Про це пише видання Newsweek.
Все это, конечно, неминуемо вызывает чувство гордости, при этом не хотелось бы надорваться.
Видання пише, що протягом багатьох років країни Балтії були центром уваги НАТО. Альянс зміцнив свої позиції в регіоні на тлі підозр, що Ерефія спробує атакувати. Зараз Кремль стоїть перед викликом його здатності утримувати великі сили на західному фланзі. Зараз Ерефія фактично втратила свої позиції і здатність погрожувати сусідам проекціями військової могутності. І хоча для багатьох західних політиків ці зміни видаються неприродними та перехідними, у Москві їх сприймають як неприйнятні та незворотні. Зараз же Збройні сили України просуваються вперед до повного переозброєння на нові західні системи та вирішують комплексні питання ведення сучасної війни.
Of some areas in the economy.
Росія наближається до перехрестя, де з одного боку зростає оборона, а з іншого падає економіка.
And if the airlines collapse, or some of the airlines collapse, then other things must be forced to collapse as well.
Не знаю, коли вона буде в самому центрі цього перехрестя, через рік, півтора року, але підозрюю, що на якомусь етапі відбудеться масштабний економічний збій.
You can't just have one part of the economy down and not everything else. So I think that we've got, you know, that Russia itself has got a sort of a crossing where at one stage the economy, sorry, is that China looks as though it may be pulling back slightly from Russia.
Інший момент, про який ми так багато говорили, це те, що Китай, схоже, дещо відступить від Росії. З нещодавних розмов видається, що китайці усвідомлюють, що їхнє майбутнє пов'язане з економікою Заходу і точно не з економікою Росії.
Some of the talks that have recently look as though the Chinese realize that their future lies indeed in the economy of the West.
Немає такої економіки Росії, яка б допомогла Китаю.
It doesn't lie with the economy of Russia.
Якщо Китай покладатиметься на Росію, він вилетить у трубу.
There's no economy of Russia to help China.
Китайці покладаються на Європейський Союз та Сполучені Штати, і саме там їхні гроші, там їхні інвестиції і там їхні ринки.
China will go down the tubes if they rely on Russia. But they do rely on the European Union and America, and that's where their money is, that's where their investments are, and that's where their markets are.
Китай не може вижити без ринків Євросоюзу та Сполучених Штатів.
China can't survive without the markets in the European Union and America.
Точно знайдуться люди, які скажуть про це китайському уряду, мовляв, гей-гей, зупиніться, ви надто далеко зайшли.
You know, there will be people telling the Chinese government, hey, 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 stop. You know, you've pulled it too far to one side.
А що ми отримуємо від Росії?
And what are we getting from Russia?
Старе військове обладнання? Ні, дякую, нам такого не треба.
Old military equipment? Blah. No, thank you.
Отже, відбуваються речі, які в довгостроковій перспективі можуть спрацювати проти Росії.
So I think that there are things happening which the long game may work against Russia.
Ну, в будь-якому разі, Сі Цзіньпін дуже чітко запропонував президенту Сполучених Штатів Джозефу Байдену взяти і поділити впливи на земній кулі. Простою мовою зробив це публічно. І, наскільки я розумію, щось в цьому є. Єдине, ми не знаємо, як зараз в Пекіні будуть реагувати на пропозиції президента Джозефа Байдена, так би мовити, щоб Китай значно менше допомагав російському агресору. Але, можливо, якщо китайці будуть зацікавлені, вони справді можуть дуже круто підставити Путіна. Так, ну тому що Путін розповідав про те, як він покладається і що їх разом з китайцями там майже 2 мільярди. Але Дуже чітка позиція Сполучених Штатів, яка би вимагала за собою ще додаткових чітких кроків. Наскільки зараз президент Джозеф Байден і Пентагон будуть готові далеко піти в теперішній надзвичайно складній фазі війни?
The US military has no say in this whatsoever.
Американські військові в цьому питанні не мають жодного слова.
Everything that is given to Ukraine comes out of the White House.
Все, що надається Україні, ухвалюється у Білому домі.
So it effectively, it's the Ramstein meeting asks, and then the White House decides how much or what of that request is going to be granted.
За підсумками зустрічі у Рамштайні подають відповідний запит, а відтак Білий дім вирішує, скільки і що з цього запиту буде надано. Я чув про це не від однієї людини.
That is what I've been told by not by one person, but by several people.
Це все рішення Білого дому. І я в цьому абсолютно впевнений.
That, this is all White House decision making.
До речі, я був у Штатах минулого тижня, тому я також абсолютно впевнений, що військові надали б набагато більше, якби могли.
Because I'm sure, absolutely 100% sure. I was in America last week <laughs> talking.
Безумовно, Сполучені Штати мають колосальні збройні ресурси, які все ще знаходяться у пустелі Невада під охороною Національної гвардії разом з іншою старою технікою, яку вони могли б надати, особливо танки «Абрамс».
So I'm absolutely sure that the military would give a lot more if they could. And certainly they have a lot more. They've got a lot more, much more equipment still in the Nevada desert with the National Guard and other older equipment that they could provide, especially Abrams tanks.
Але Білий дім, здається, я не знаю, чи він налаштований на те, щоб війна тривала повільно, чи він справді стурбований тим, що доведеться воювати з Китаєм, а може і те, і інше.
But the White House seems to be, I don't know whether it's set on keeping the war going slowly or whether they are genuinely worried about having to go and fight China, or maybe it's a bit of both.
Мене також не полишає думка, що у Білому домі є принаймні одна чи дві людини, які ставляться до Росії більш позитивно, ніж до України.
I'm also not past thinking that there's at least one or two people in the White House who are more positive to Russia than they are to Ukraine.
Але зараз про це дуже важко сказати. Важко сказати, чи відбудуться певні зміни та зрушення.
It's very difficult to say at the moment. It's difficult to say whether there will be change in what's going on.
Гадаю, що все залишиться без змін.
I think it'll just carry on at the same sort of level that we've got at the moment, bit a bit a bit a bit.
Допомогу Україні і надалі будуть надавати неквапливо та дозовано. Не буде якогось великого сплеску, навіть якщо військові цього захочуть.
Not any great upsurge, even if the military wanted to.
З другого боку, ми розуміємо, що стратегія війни, вона потребує ресурсів, так? Ресурсів наступальних, ресурсів захисних, йдеться про посилення системи протиповітряної оборони. Це ми все розуміємо. Нещодавно до Києва з візитами прибули з трьох європейських столиць. Три представники, не тільки європейських столиць, три представники відповідних напрямків. Так, колишній британський прем'єр Кемерон повернувся в політику, їздив до Києва. Міністр оборони Німеччини Пісторіус, шеф Пентагону Ллойд Остін. Всі були в Києві.
I'm not sure that there's anything clever behind the scenes.
Не впевнений, що в Києві вони розвивають якийсь глибокий задум.
I think it's just that we've reached a stage with that difficulty with Slovakia changing sides and Hungary, showing its side, that those who are very strong on supporting Ukraine just want to make the message Because I think there was a feeling perhaps in the president's office that the support was slipping away.
Ми досягли того етапу, коли уже Словаччина примкнула на інший бік, а Угорщина показала, що ті, хто дуже рішуче підтримує Україну, просто хочуть донести свою позицію до інших. Можливо, в Офісі президента склалося враження, що підтримка кудись вислизає. Вона не вислизає. Зараз вона перебуває на дуже складному етапі, тому що всі країни, окрім Сполучених Штатів, уже віддали все, що могли.
It's not slipping away. It's at a very difficult stage at the moment.
For I think everybody except for America, because they've all given away everything that was spare.
Латвія спустошила свої склади. Аналогічно вчинили Естонія та Чехія. Польща віддала величезну кількість обладнання і все ще очікує надходження нового.
Ukraine has emptied the coffers. Not Ukraine, sorry, Latvia has emptied the coffers.
Тож є багато людей, які переймаються тим, що Україна може думати, що від неї відвернулись.
Estonia has emptied the coffers. Czech Republic has emptied the coffers.
Але це не так.
Poland has given a huge amount of equipment and is still waiting for new equipment to replace the old equipment.
На топовому рівні ведеться активне переосмислення того, що робити далі, куди вкладати гроші, як купувати те, що важко купити, наприклад, боєприпаси.
So there are a lot of people who are, Ukraine might be thinking that they're going away. They're not going away. They're rethinking.
Зараз їх дуже важко придбати.
They're thinking what to do next, where to put money, how to buy things that are difficult to buy, ammunition.
На задньому плані є і буде багато активності, але це тому, що саме зараз так і має бути.
It's very difficult to buy at the moment. So there will be a lot of activity going on in the background, but that's because it's at that point now where that activity has to take place.
Підтримувати Україну вже не так просто. Зовсім непросто. І повертаючись до того, про що вже говорили багато разів, Україні потрібно навести лад із своєю дипломатією.
It's no longer easy to support Ukraine.
Тому що не можна доручати дипломатичну роботу людям невідповідного рівня.
No longer easy at all. And I go back to what I've said to you many times. Ukraine needs to sort its diplomacy out.
Необхідно відряджати кращих із кращих.
It's no good sending second-rate people to diplomats.
Адже саме найкращі знавці своєї справи можуть впливати на збільшення підтримки від різних країн.
You have to send the very, very best people you've got, because those best people, if you send second-rate people, you'll get a second-rate result.
Якщо відправляти не топів, то і результат буде не топовим.
You won't get what you need. So diplomacy is absolutely vital.
Ви не отримаєте того, що вам потрібно.
It's not a job for sending friends anymore from Banková.
Тому дипломатія є абсолютно життєво важливою. Пора вже перестати відряджати своїх друзів з Банкової, натомість обирати найфаховіших представників.
They must stop doing that. They must start sending the very best Ukraine has got to other countries.
Але чи є, наприклад, у американців вольове політичне рішення, так, яке би стосувалося збільшення військової допомоги?
Oh, I mean, the one big one is if Russia attacks NATO.
Єдине, що додало потужного вольового заряду, це напад Росії на НАТО.
That will change the game completely.
Це повністю б змінило гру.
No question about that.
І в цьому немає сумніву.
That would be a game changer.
Втім, не думаю, що Путін готовий до такої зміни, хоча б тому, що його армія зараз найслабша, якщо говорити про останні 30-40 років.
But I don't think that Putin wants to play that game, not for a long time yet, because he's probably, the army is at the weakest that it's been for.
Атакувати НАТО зараз буде самогубством для країни, і вони це знають.
So this will not happen. I think it's likely just to continue.
Не думаю, що це станеться.
The whole thing will just continue trying to bleed Ukraine to death and wear out the enthusiasm of the West, whilst doing hybrid activity to try and bring more countries into the Russian sphere of influence.
Радше за все, вони просто будуть продовжувати свої намагання знекровити Україну аж до смерті і виснажити ентузіазм Заходу, одночасно здійснюючи гібридні дії, щоб втягувати все більше країн у сферу впливу Росії. Я казав, що ще багато чого станеться.
And I said more things would happen, I think last time or time before last.
Я впевнений, що Росія нині продумує і інші історії.
I am sure that Russia is plotting other things.
Однією з таких історій був Хамас.
Hamas was one.
Вони точно планують інші дії в інших країнах і в інших місцях, щоб створити проблеми для Заходу і для Америки.
I'm sure that they're plotting other activities in other countries and in other places to cause the West and to cause America problems.
Шановний пане полковнику, південний оперативний напрямок. Розуміємо, що на територіях тимчасово окупованих російськими інтервентами в Херсонській області створені певні плацдарми. Тривають надзвичайно складні бої. Розуміємо, що зараз ворога відтісняють від берега Дніпра. З другого боку, розуміємо, що це стосується радше всього загалом цього південного операційного простору, тому що в Запорізькій області тривають також бої в районі Роботина, Вербового і так далі. Ваше бачення можливих сценаріїв розгортання ситуації на півдні?
The Are boys and girls are fighting cleverly now in Zaporizhzhia area.
Хлопці та дівчата зараз розумно воюють у Запорізькій області, просуваючись вперед настільки впевнено, наскільки це можливо.
They're moving forward as steadily as they can move forward. They can't move forward any faster than they are because of the mines, not enough artillery, just generally the difficulty of fighting that battle.
Вони не можуть просуватися швидше через міни, недостатню кількість артилерії і взагалі складність ведення бою. Вдалося перетнути Дніпро, і це вже зовсім інша справа, і я не думаю, що Росія була до цього готова.
The Marines have crossed the river. That is a completely different activity, and I'm not sure that Russia was prepared for that.
Це створить їм проблеми з резервами, тому що тепер вони повинні вирішити, чи будуть вони виставляти людей на схід від Авдіївки, чи витягнуть найкращих з Авдіївки і виставлять їх перед Херсоном.
And this is going to cause them problems with their reserve, because now they have to decide whether they're going to put people. I think they will continue to move forward slowly.
Відомо, що війська в районі Херсона повільно просуваються вперед.
I don't think Russia has the
Вони будуть продовжувати рух вперед, оскільки Росія зараз не має можливості відтіснити їх назад.
capacity now to push them back. So I think it's going to be a case of where the break comes, whether it's in Zaporizhzhia area or whether it's in Kherson area.
Тому я думаю, що переломний момент, чи то в Запорізькій, чи то в Херсонській області, точно настане.
But it may not come all winter.
Це лише питання часу.
But I think that both those areas will continue to move forward slowly until something happens.
Можливо, це не станеться цієї зими, але думаю, що обидва цих напрямка будуть продовжувати повільно просуватися вперед, поки щось не станеться.
Let's keep our fingers crossed that the Russians actually just have not got the ability to handle three fronts at the same time.
Тому треба молитися, щоб росіяни насправді просто не змогли впоратися із трьома фронтами одночасно.
Ну і наостанок хотів би уточнити, чи ви відчуваєте, що рішення щодо F-16 вже ухвалено і невдовзі вони таки з'являться в нашому небі? Чи це ще може потривати?
Well, the training's taking place.
Нині триває навчання українських пілотів.
You've seen that the school in
Уже запрацював навчальний центр в Румунії. Відомо, що пілоти F-16 проходять підготовку в інших країнах.
Romania has opened and is working. We know that F-16 pilots are training in other countries.
Отже, F-16 незабаром будуть.
So F-16 is going to come.
Який вплив вони матимуть та коли з'являться?
What effect it has when it comes, it may be early, it may not have much effect at all until the Air Force and the Army get their act together in how best to use F-16.
Можливо, якогось особливого ефекту і не буде, доки ВПС і армія не почнуть діяти разом та якнайкраще використовувати F-16. І на початкових етапах це може бути завданням не з легких.
And that may not be an easy thing to do in the initial stages.
Звичайно, конкретний ефект буде, але чогось грандіозного очікувати не варто,
I'm sure it will have an effect. I don't think you can expect that it's going to have a grand effect, because Russia's been preparing for F-16 coming for a long time.
тому що Росія протягом тривалого часу готувалася до появи винищувачів F-16.
So this is going to be it will be a game changer, but not maybe as much as we expect.
Вони готові і зроблять усе, щоб ускладнити їхню повітряну активність. F-16 змінять правила гри, але, можливо, не так сильно, як ми очікуємо.
What's going to be important is how cleverly the General Staff use the F-16 and with how much focus they use
Важливим буде те, наскільки розумно Генеральний штаб використовує ці винищувачі і наскільки цілеспрямовано вони будуть задіяні для прориву в тих районах, де це можливо, або принаймні для того, щоб прибрати з неба російські літаки.
to actually break through in areas if they can, at least to remove the Russian aircraft out of the sky, because they don't want to fight F-16.
Тому що противник не готовий вступати в бій з F-16. Втім, не знаю, коли ви їх отримаєте, і сумнівно, що хтось це може знати.
You know, I don't know when they're coming. I don't think anybody knows yet.